Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Олена Ниник, я практикуючий психолог, і сьогодні я представляю для вас тему під назвою «Простір для себе. Турбота про психічне здоров'я під час війни». Ну, іноді, коли ми говоримо про турботи про себе, про свій психічний стан, про відпочинок, нам може здаватися іноді, що турбота про себе – це щось для інших, для тих, у кого є час, гроші чи спокій. <clears throat> Але насправді турбота про себе – це не відпочинок для сильних, а порятунок для втомлених. Це як збирати себе, от ніби якби навіть по шматочкам, коли всередині все розсипалося від болю, від втрат чи від напруги. Іноді ми так і можемо чути. Люди кажуть, я якийсь весь такий незібраний, мене ніби от повністю на якісь шматки розбило. Людина так себе відчуває. І збирати себе по частинках взагалі це не робиться одразу, не робиться за один день, це поступово, і кожного дня, і кожна наша дія – це частинка повної картини нас самих. Сьогодні, говорячи про простір для себе, я буду говорити про три речі. І перша з них – це встановлюйте особисті межі, це ваш захист. Може, ви вже чули про таке вислів особисті межі, особисті кордони. Так, це саме про те. Вони допомагають не втрачати сили, от коли навіть навколо багато вимог, метушні, людей навколо нас, от тоді особисті кордони і межі нам дуже допомагають. І коли ми говоримо про особисті кордони, то перш за все, на що нам треба звернути увагу, це слухати свої відчуття. Якщо раптом після якоїсь зустрічі або в постійних якихось зустрічах, розмовах з якимись людьми або окремо з якоюсь людиною, ви після цього відчуваєте втому, роздратування або напруження, ну це може бути знаком, що ваші межі порушуються. Можливо, ці люди або людина е, говорять на такі теми, на, теми, на які вам не дуже хотілося би вести розмови, або люди, як ми іноді кажемо, грузять нас, да, своїми якимись проблемами. І один чи два рази ми можемо вислухати, але якщо це робиться постійно, ну це дійсно вже порушуються наші кордони, і ми відчуваємо втому, роздратування або напруження після таких розмов.
У таких випадках треба вчитися казати «ні». І вміти відмовляти – це зовсім не грубість, а це турбота про себе. І ви маєте повне право відмовлятися, якщо вам важко, якщо не хочете, або просто потребуєте відпочинку. Це можна робити делікатно, пояснюючи людині те, що ви не маєте бажання, до прикладу, спілкуватися так довго, або так часто, або ось на такі теми, після яких у вас виникають неприємні відчуття. Коли ж ми говоримо про те, що нам це неприємно і вчимося казати «ні», треба робити це якомога спокійніше. Тобто, щоб людина не зрозуміла, що особисто вона вам неприємна, а те, що вона говорить вам, не є для вас приємним. Можна сказати так: вибач, зараз мені потрібно побути наодинці. Або я зараз не можу, поговоримо пізніше. Так ви показуєте людині повагу і до себе, і до неї. Або якщо взагалі ви не хотіли б говорити на такі теми, так можна і сказати, що я не хочу спілкуватися на такі теми, того що після них мої відчуття не дають мені комфорту. І тут важливо пам'ятати, що коли ви дбаєте про свої межі, ви зберігаєте сили для того, що справді важливо. Того, що коли після того, як ваші кордони порушені, і ви відчуваєте роздратування, або навіть страх, або безсилля, ну тоді зовсім немає сил на те, щоб робити якісь приємні речі для себе, або корисні речі для себе. Тому, коли ми відстоюємо свої межі, ми ніби розширяємо той простір, завдяки якому ми можемо дбати про себе і робити щось те, що дійсно заслуговує на нашу увагу. Також, коли ми говоримо про турботу про свої межі, тут можна згадати відчинені двері у вашу квартиру або будинок, у ваше приміщення. Ми ж розуміємо, що двері в наше приміщення, вони завжди закриваються. Да? Якщо ми нікого не чекаємо, ми нікому не відкриваємо двері, щоб впустити, вони зачинені. Коли ж людина, яка не вміє відстоювати свої кордони, спілкується з іншими людьми, проживає своє життя, іноді це нагадує, що в неї от двері постійно відкриті.
І тоді туди можуть входити хто завгодно, виходити, вони можуть брати речі, вони можуть переставляти їх місцями, вони можуть їх виносити. Тобто в такому приміщенні ніби утворюється безлад. Тому турбота про свої межі – це не лише для того, щоб віддалитися від людей, хоча іноді дійсно ми можемо від когось і віддалитися, а щоб залишитися в гармонії перш за все з собою. Ну і далі ви можете запитати, ну добре, якщо, до прикладу, я свої кордони відстоюю і я не хочу спілкуватися з деякими людьми в моєму житті, які псують мені настрій, які іноді нецензурно, як ми кажемо, виражаються, які говорять на теми, які мене, ну, зовсім мені не цікаві і бентежать. Ну, а як же ж я ж тоді можу залишатися і не віддалятися від людей і залишатися в гармонії з собою? Тоді ми переходимо до другого пункту того, що може нам надавати простір для себе. Е, існують різні групи підтримки. І коли ми знаходимо для себе такі групи, де ми знаходимо людей-однодумців, де ми відчуваємо підтримку, іноді це можна порівняти, що ну, от ми в цій компанії як на одній хвилі. Ось тоді і відбувається також е, дбання про простір для себе. Що ж відбувається у таких групах підтримки? Вони дуже часто можуть проводитися за допомогою психолога, психотерапевта, соціального працівника. Для людей з порушенням слуху вони відбуваються за допомогою сурдоперекладача. От. Люди діляться своїм досвідом, діляться тим, як вони справляються з труднощами. І під час таких розмов ми розуміємо, що в цих труднощах ми не одні. Також обмінюються власними способами підтримки, і ці способи ми можемо взяти собі, як ми кажемо, на озброєння. Також навчаються краще розуміти себе і інших. І тут можна навчитися просити про допомогу і приймати її, того що наодинці іноді буває це не так вже й легко зробити. І третім аспектом, про який треба обов'язково зазначити, коли ми говоримо про турботу про психічне здоров'я під час війни, це звернення до спеціалістів.
Іноді так ми кажемо, що люди говорять, ніби, ну от якщо людина звертається до психолога або психотерапевта, або до лікаря-психіатра, ну це якось як слабкість, це щось, ну, не дуже ок. Але насправді звернення до фахівця – це прояв сили, а не слабкості. І е, стає важливим е, це звернення тоді, коли іноді ми самі не можемо впоратися з нашими емоціями, не можемо впоратися з тривогою, тобто людина ходить постійно в тривозі, з безсонням, сльозами, втомою. Обов'язково треба звертатися до спеціаліста. І це не означає, що ми погані або слабкі. Ні. Це означає, що потрібна підтримка. Ну, от підтримка, коли, до прикладу, в нас може боліти зуб, так? Ми йдемо до стоматолога. Якщо в нас зламана рука, ми йдемо до травматолога, який накладає нам е, гіпс на якийсь період. Тому звернення до спеціалістів – це якраз про свій простір і турботу психологічну під час війни. Хто може допомогти? Я вже частково сказала про це, але зараз більш конкретно поясню, хто з спеціалістів в чому може надати нам допомогу. Психолог. Психолог допоможе зрозуміти почуття і знайти іноді рішення з якихось складних ситуацій. Психотерапевт може працювати вже глибше. Він допомагає змінити внутрішні реакції і іноді поєднує роботу з тілом чи поведінкою. Психотерапевт працює, ну, частіше працює довший період з людиною, тобто людина проходить таку терапію вже. Лікар-психіатр – це лікар, який розуміється на біологічних процесах, він може призначати ліки, якщо емоційний стан дуже важкий. І ось тут я хочу зазначити, що дуже часто люди бояться звертатися до психіатра з тієї причини, що ходять слухи про те, що потім людині буде дуже важко припинити приймати препарати, які були призначені психіатром. Ну, я хочу додати з власного досвіду і спілкуванням з людьми, які саме зверталися до психіатрів і якийсь певний період проходили лікування медикаментозне, тут слід зазначити, що це дуже допомагає людині в той час, навіть коли він звертається одночасно і до психолога. Того, що медикаменти, вони іноді роблять те, що не може зробити ані психолог, ані психотерапевт. Ось тут я взяла такий малюнок з рукою, на яку накладена ось така пов'язка. Да? Пов'язка, або, може, навіть і гіпс накладений, може бути такий малюнок. Колись я чула таке порівняння від дуже відомого лікаря-психіатра, завідувача клініки, в Києві знаходиться ця клініка Ангелія, Юрій Бондаренко є завідувачем цієї клініки, і він наводив приклад, що коли він призначає заспокійливі або антидепресанти хворій людині, до прикладу, на депресію, це необхідно для того, щоб якби ніби ми руку, от коли в нас рука поламана, да, або травма якась, ми підсилюємо руку за допомогою цих засобів. Так само медикаментозні засоби, вони на якийсь період підтримують людину для того, щоб вона краще відновилася. Тому я і говорю тут, чому це важливо. Фахівці допомагають відновити рівновагу, повернути сон, апетит, бажання жити. І лікарі, спеціалісти, вони не засуджують, не читають моралі, а просто підтримують і допомагають знайти шлях до себе. Ось така сьогодні, така сьогодні в нас тема була. Сподіваюся, що у вас будуть якісь по цій темі нові відкриття, і щось ви зможете взяти особисто для себе, а чимось, можливо, поділитися з вашими рідними і близькими. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.